Всім доброго дня. Минулий тиждень був дуже тривожним, як завжди. Особливо було тривожно ці останні дні і ночі. Ви знаєте про те, що я знаю, це вже сьогодні, з начала було, коли вже там перші хвилини цієї ночі, наше місто практично було в повному блекауті, що в нас не було ні світла, ні води, ні тепла, ні зв'язку, нічого. Було дуже-дуже тривожно, коли я отримав вночі таку інформацію. Багато залежить від погодних умов. Якщо не буде дождя, то фахівці, спеціалісти, електрики будуть працювати. Лікарня працює, дитячі садки сьогодні працюють, школи не працюють, тому що діти на канікулах. І питань практично також ніяких не виникає. Щодо робочих питань, то цього тижня у нас запланована чергова сесія Южненської міської ради. Було засідання виконкому на минулому тижні. В цьому тижні також у нас буде ще одне позачергове засідання виконкому, де ми будемо розглядати такі питання життєдіяльності. Хочу наголосити на тому, що буде мій звіт до сесії, буде звіт через засоби масової інформації, це через телебачення. Ми отримали багато запитань від жителів міста. Я і мої заступники, які будемо приймати участь у цьому, скажімо, звіті, надамо вичерпну інформацію на ваші питання. Зараз дуже сильно, інтенсивно обговорюється по перейменуванню нашого міста Порт Аненталь. Я був здивований, коли зараз в інформаційному просторі, вже в засобах масової інформації вже говорять і звертаються до нас і дають інформацію вже не по як місту Южне, а по місту Порт Аненталь. Я <laughs> здивований тим, що таке рішення ще не прийнято. Це тільки рішення прийнято на рівні засідання Комітету Верховної Ради, а кінцевий результат повинен був, кінцеве рішення повинна прийняти сесія Верховної Ради. Такого рішення ще сесії не було, тому ми зараз називаємось місто Южне. Прийде час, будемо називатись Порт Аненталь. Да, безумовно, вже якщо депутатський комітет Верховної Ради вже прийняв таке рішення, то ймовірно, що таке рішення буде прийнято і Верховною Радою.
У мене ще питання стосовно мемів, які зараз роблять стосовно назви Порт Аненталь. Бачили в соціальних мережах? Жарти, ось ці всі.
Бачу, бачу. Ну це так, безумовно, не всі сприймають правильно цю назву. Я давав коментар в тому, що чому це так, чому голова комітету Верховної Ради сказав, що депутати міста Южне не використали свою можливість по перейменуванню міста, вони не проголосували. Тоді таке право переходить до <clears throat> комітету Верховної Ради і до самої Верховної Ради. А тому зараз вже ми повпливати на це практично не можемо по зміни до назви. Але я думаю, що ми до цього привикнемо. Привикнемо до цієї нової назви. Міняли місто і не місто, наприклад, громаду Комінтернова на Доброслав. Ну нічого, привикли вже так. Так вроді і повинно бути, так воно і було. Або місто Чорноморське, місто Іллічівське і багато інших. Зараз йде перейменувань громад тисячі по всій Україні. Тому, напевно, треба з цим змиритись і привикати. Але ще раз наголошую на тому, що рішення кінцеве буде прийнято на сесії Верховної Ради, постановою Верховної Ради.
А ви спілкувалися з цим комітетом, який приймав цю назву?
Ні. Ні, я не спілкувався, мене ніхто не питав. Ми дали свої пропозиції. Я підписав звернення до Державної комісії і звернення до комітету про те, щоб залишити перейменування на Південне, тому що так висловились наші жителі нашого міста, нашої громади, більше 70% людей просили, щоб було перейменування Південне. Але депутати це не підтримали. Тому маємо те, що маємо.
Тобто ви з ними потім не спілкувалися і не дізнавалися, чим вони керувалися, коли обирали саме цю назву?
А я знаю, я можу догадуватись, в якому плані. Тому що перше було місто, було Південне, друге було перейменування, це порт Аненталь. Вони, коли розглядали на комісії, я думаю, може ще яка нас, ще хтось з людей звертався, я не знаю, в мене немає такої інформації, може якась організація ще зверталась.
І вони самі оприділились, що Південний не проголосували, можна Південний, можна Порт Аненталь. От вони самі визначили, що Порт Аненталь. Порт Аненталь і Аріана також було в списку. Було три. Це Південний, Порт Аненталь і Аріана. Коли голосували в наша сесія, коли депутати голосували за Південне було проголосовано сім'ю депутатами, в тому числі і мною. За Порт Аненталь три голоси і Аріана один голос. Ну от з цих трьох вони оприділились. Якби було рішення сесії, то було б так, я думаю, вони прийняли рішення таке, як прийняла сесія. А раз сесія не прийняла ніякого рішення, значить, вони самі визначились.